Magic Lightening Powder – це освітлююча пудра для брів від OKIS Brow. До її складу входить гідролізований молочний протеїн, який захищає та зволожує волосину, надає їй сили та блиску, а за допомогою протизапальної дії з протизапальної властивості захищає шкіру від подразнення. Пудра використовується для висвітлення натурального пігменту брів, а також для висвітлення накопиченого пігменту в результаті частого пофарбування брів. Для освітлення на 1-2 тони використовуємо співвідношення пудри і 3% окисника 1 до 3. Час використання від 1 до 4 хвилин. Якщо ми хочемо освітлити брови більше, ніж на 2 тони, використовуємо співвідношення 1 до 2. Термін дії від 1 до 15 хвилин. Для висвітлення після пофарбування брів наносимо суміш в співвідношенні 1 до 3 терміном від 1 хвилини до необхідного нам результату. Якщо в процесі фарбування ви вирішили, що ваші брови занадто темні і ви хочете трішечки їх освітлити, також використовуйте суміш 1 до 3, наносьте на брови від 1 хвилини до необхідного вам результату. Якщо в процесі зняття пігменту ви бачите, що вам цього недостатньо, можете повторити дану процедуру. Якщо в результаті даного освітлення ваші брови мають теплий відтінок, нанесіть 3% окисник на 3 хвилини. Змиваємо суміш обов'язково ватним диском, змоченим водою. Додаткову шкіру очищаємо з допомогою шампуню OKIS Brow. І завершення процедури – це алоє-концентрат. Не забувайте обов'язково ознайомитися із протоколом процедури, а також застереженнями та рекомендаціями. Не використовуйте дану пудру на пошкодженій шкірі.
Всім привіт! Я рада вітати вас на першій демонстрації. Сьогодні ми будемо виконувати процедуру освітлення на природній пігмент. Розпочинаємо з очищення брів. Я використовую пінку від OKIS. Вона дуже круто очищає, знежирює і зволожує волосся та шкіру. Наношу шампунь щільним шаром та розподіляю щіточкою по бровам. Після цього я змиваю спочатку сухим ватним диском, а потім обов'язково вологим ватним диском.
Сухим ватним диском, щоб не розпінити піну, а вологим, щоб зняти усі залишки пінки. Перед виконанням самої процедури я обов'язково захищаю шкіру від хімічного впливу. Роблю це олією для брів та вій, або використовую третій складник для ламінування. При нанесенні я використовувала пензлик від бренду Okis Black Edition L3 та тонким шаром нанесла навколо брів та можу заходити на самі брови. Якщо потрібно освітлити брови на 1-2 тони, то ми беремо 3 частини 3% оксиду та змішуємо з однією частиною пудри. Саме це я і буду зараз робити. Якщо треба освітлити на 2 та більше тонів, то ви вже берете 2 частини оксиданту та одну частину пудри, тобто пропорція змінюється. Тут я вже щільним шаром нанесла пудру на брови, і як тільки я нанесла на першу брову, я відразу засікаю час. Тут пройшло вже 6 хвилин, я перевіряю та бачу, що хочу ще трішки дотримати. А тут вже пройшло 8 хвилин 30 секунд, і я знімаю сухою ватною паличкою, тому що мені так комфортно, а потім вже обов'язково знімаю водичкою. Дуже цікавий лайфхак, якщо колір у вас вийшов надто теплий, ви можете взяти оксидант та нанести на декілька хвилин, 2-3 хвилини, і колір волосся стане холоднішим. І ось тут я вже знімаю іншу бровку. Її я дотримала на секунд 30, тому що її ми наносили пізніше. Далі я буду виконувати корекцію брів пінцетом та прорідження. Пінцет у мене, звісно, від Okis, вигнутий. Обожнюю його за його форму, за те, що він круто підходить новачкам та не дає защипнути шкіру. Прорідження роблю обов'язково, так як тут в нас порушений світотіньовий баланс, тобто перехід від світлого до темного. Я беру щіточку та відсуваю волосся, щоб схватити один волосочок. По одній волосинці відриваю волосся та після кожного разу я прочесую брови щіточкою і дивлюсь, де мені ще треба прорідити. Потім все те саме роблю з іншою бровою.
Тут вже буду робити корекцію навколо. В нас тут щільне волосся, тому вириваю по росту та дуже добре натягую шкіру. І щоб зволожити та заспокоїти волосся та шкіру, я користуюсь алоє-концентратом від бренду Okis та наношу прямо на брови та навколо брів. Достатньо лише тонкого шару та змиванню не потребує. Наношу тим самим пензликом L3 від Okis Black Edition. І завершуємо нашу процедуру. Нагадую вам, яке було до та яке круте після. Ну просто вау!
Всім привіт! На другій демонстрації я покажу, як користуватися пудрою для освітлення, якщо після фарбування брови вийшли занадто темні. Наношу маленькою щіточкою суміш на волоски, оскільки ближче до шкіри пудра працюватиме швидше, ніж на довжині. Очікую 6 хвилин, після чого наношу пензлем плотним шаром на всю поверхню брів ще на 8 хвилин, прочісуючи волоски. Шкіру попередньо зволожую олією від Okis в тих місцях, де відбувалася корекція. Освітлюючу пудру я замішувала з окисником 3% OKIS Brow у співвідношенні 1 до 3. Перевіряю початок брови ватною паличкою, і якщо результат ще недостатній, наношу суміш повторно і очікую завершення часу витримки.
Обов'язково ретельно вимиваю волосок, інакше пудра продовжить свою дію всередині. Після того, як суміш змила водою, пігмент на бровах достатньо теплий. Для цього я наношу окисник 3% ще на 3 хвилини на брови. Наношу шампунь на всю поверхню брів, а також змиваю її з допомогою змоченого ватного диску водою. Наношу на всю поверхню брів алоє концентрат для зволоження волосини та захисту після процедури.